Сьогодні ми вшановуємо мученика, великомученика Георгія, чи ми його називаємо Юрія, який був воїном. В цій ситуації нашій, в якій ми знаходимося, в ситуації війни, де мусимо захищатися перед російськими окупантами, перед терористами, можемо в особливий спосіб досвідчити, як і важливі воїни. Так? В нашому календарі церковному не маємо багато воїнів. Є їх кілька. А один із таких відважних – це є великомученик Юрій, який народився десь приблизно в 3 столітті у Каппадокії, здобув освіту, народився в такій благочестивій родині, добре його виховували. Потім, коли здобув освіту, вступив до війська і там був дуже таким відважним. Так що став полководцем, а потім трибуном імператора. Перспектива для нього була серйозна, він міг бути і зростати далі в тій кар'єрі військовій, міг ся далі змагати. Але жив в таких часах, власне, коли розпочалося переслідування церкви, християн. Імператор Діоклетіан жорстоко переслідував спільноту християнську, переслідував учнів Ісуса. І ми знаємо з історії, власне, цього життєпису цього святого, що цей святий великомученик, коли потрібно було, засвідчив свою віру. Він не боявся визнати, що він теж належить до групки тих, яких тоді називали сектантами, ненормальними і так далі. І він не боявся признатися і не зрікся своєї віри, але зазнав тортур, був битий і аж до смерті. Церква його починає вшановувати десь приблизно від 5 століття. Він уже давно шанований в цілій церкві, як східна церква, так і західна, вшановує цього святого. Здається, в латинській церкві в цей день є довільний спомин, так, тобто не є теж зобов'язуюче свято, не є урочистість, але є теж важливо, так? Церква і східна, і західна вшановує цього святого. Чому для нас важливі мученики? Що взагалі означає мученик? Мученик – це той, для кого честь померти за Христа.
Мене дуже вражає, ми в цьому році в особливий спосіб через війну не можемо поїхати до Риму і завершити, власне, святкування і вчути про те, що наш священномученик Петро Орос є беатифікований і є блаженним, бо є тепер у нас війна, і чекаємо її закінчення, і дасть Бог буде проголошення, так, офіційна, тобто урочиста літургія, в якій буде, папа зачитає декрет, в якому буде написано про те, що цей наш священномученик є справді блаженною людиною, тобто є святим, святим у почитанні місцевому, так, місцевого значення. І цей наш блаженний, уже майже блаженний Петро Орос казав, немає нічого кращого, ніж хотіти терпіти за Христа. А наш блаженний Теодор Ромжа, знаєте, які його були останні слова? Хто знає? Ну, Віталік, ти знаєш, ти мовчи. Хто знає, які були останні слова блаженного Теодора? Не знаєте. Він казав так: померти за Христа означає жити вічно. Мученик – це той, для кого вмерти за Ісуса Христа – це велика честь. Це велика нагорода. Святий Павло каже в своїх листах: для мене бо ліпше вмерти з Христом, бо я буду з Ним жити. Він розуміє, що смерть – це здобуток. Бо Ісус умер і воскрес, і після Воскресіння є надія для кожного, а тим більше для того, хто своє життя віддає за Христа. Для нього є перспектива більша, аніж би тут здобув якусь кар'єру, славу і так. І тому це дуже добре розуміли мученики, це дуже добре розуміли ті, котрі собою жертвували, тих, котрих звірі розтерзали, тих, котрих в Колізеї спостерігали, як їх мучили, били, катували і так далі. Вони це дуже добре розуміли, що ця мука є тимчасова, що їх чекає набагато краще життя, набагато більше, ніж би їм міг дати імператор чи будь-яка влада цього світу. Що їх чекає нагорода в небі, вінок нев'янучої слави. Це дуже добре розуміли мученики. Це добре розумів святий великомученик Юрій, котрий міг захищатися, міг пручатися, міг скривати те, що він є християнином, що він вірить в Ісуса Христа. Міг це зробити. І зберегти собі життя, і міг собі кар'єру зробити, і бути відомим, мужнім полководцем і далі. Але він вважав за здобич, аби своє життя віддати за Ісуса Христа. Коли подивимося на ікону. Я тут спеціально взяв, щоб вам продемонструвати. Коли подивимося на ікону великомученика Георгія, Юрія, то цікавий спосіб зображають цього святого. Він зображений на білому коні із списом в руках, як воїн у всіх обладунках, не знаю, чи видно всім, так? Який якогось такого страшного звіра заколює прямо списом йому в пащу. Бачите, цей святий є дуже давній. Він фактично з кінець третього століття. Це дуже давно. І мало є історичних відомостей про його життя, якихось фактів, описів з його біографії, таких подробних, так, детальних. Є багато різних переказів. Один із таких переказів, одна така, здається, легенда, каже так, що в тому місці неподалік, де він народився, з'явилася якась така дивна істота, незрозуміло, чи то удав, чи то ящерка, чи то якась така інша тварина, котра просто пожирала людей. І в один момент появився такий воїн на коні, це великомученик Юрій, який забив цю тварину, котра робила велику шкоду. І тому його називаємо побідоносець чи змієборець. Юрій переможець, котрий переміг. Його перемога є не лише в тому, що він там якусь тварину забив чи якогось звіра дикого, який наносив шкоду, але в тому, що він зло поборов. Що він, за прикладом Спасителя, своєю смертю переміг зло. Бо не було іншого способу, щоб перемогти зло, яке тоді, в тому часі, так, було, як тільки, аби своє життя пожертвувати, аби своє життя віддати. Сьогодні, коли ми згадуємо, вшановуємо пам'ять цього відважного полководця, воїна, християнина, мученика, великомученика, ми не можемо також не згадати за наших мучеників, теперішніх, які в теперішній час стоять на захисті нашої батьківщини, тих, котрі зараз також жертвують своїм життям. Мученик – це завжди той, котрий любить. Ісус каже, заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Якщо мене переслідували, то будуть і вас переслідувати. І тепер можемо собі зробити іспит. Іспит свого християнства. Чи я зазнаю якихось переслідувань? Чи випадково не кажу, що я релігійний фанатик, або якщо так, то я вітаю вас. Якщо хтось не розуміє, на що ти ходиш до церкви, і тільки много, і посеред тижня ще приходиш і в суботу рано, і кажуть, на що тобі тут треба, не доста раз на Пасху піти.
Слухайте, світ не розуміє цього. Честь, за честь віддати своє життя за Христа? В смислі? Які? Треба своє життя сокотити, зберегти його. Ісус каже, хто своє життя погубить ради мене, той його знайде. Оце християнство, це філософія християнська. Той, хто погубить своє життя ради Ісуса, чи я так люблю сьогодні, що можу своє життя губити заради Ісуса? Чи я готовий себе віддавати заради Христа? Чи Ісус у моєму житті має таке велике значення, що я готовий собою жертвувати, або взагалі хоч чимось можу жертвувати заради Нього? Це дуже важливо. А якби прийшов тепер час, не дай Боже, але якби прийшов такий час, щоб сказали, греко-католицька церква заборонена в Україні. Що би ми робили? Ну, пішли б ми в підпілля знову. Але чи якби тебе схопили і сказали тобі, що ти греко-католик? Чи ти греко-католичка? І ти знаєш, що за це би тобі світила в'язниця, або за це би могли тебе стратити. Цікаво, яка би була моя відповідь або твоя відповідь. Ще такі часи можуть прийти. Не знаємо, до чого ми дійдемо, до чого дійде наша держава та й взагалі світ наш. Ми не знаємо. Але завжди, у всіх часах, християни, правдиві християни є переслідувані. Тому що той, котрий несе Бога, той, котрий свідчить своїм життям Господа, завжди для тих, котрі не живуть з Богом, є незручним. Є людиною, котрої ся хочуть позбути. Тому що така людина живе правдою, така людина несе Боже Слово. Така людина є сіллю. Знаєте, кажуть, сіль на рану. І часом я, як священник, можу це досвідчувати. Так, приходжу в якусь компанію, і коли дізнаються, що я священник, і починається такий напруженість відразу, ні? Бо зараз, може, нам почне казати, що треба ся сповідати, каятися у своїх гріхах і так далі. Ні? І якщо ми не зазнаємо, якщо ніхто нас не переслідує, якщо ніхто мені не каже, що ти ненормальний, то питання, чи моє християнство є правдивим. Чи то все, що я проживаю, чи не просто то релігійною грою. Бо ми бачимо в житті конкретних людей, в житті великомученика, що вони проживали серйозно своє християнство. Що для них визнати свою віру – це життя коштувало, але на кінець вони не зреклися цього. Ми дякуємо сьогодні також не лише за цього святого, але теж за тих наших земляків, які своїм життям засвідчили, які засвідчили свою віру, і на кінець завдяки їм церква наша живе. Це наші священномученики і сповідники віри, наші священники.
Наші єпископи, вже мученики, дехто ще з них в процесі беатифікаційному. Але кожен з них вважав, що вмерти за Христа – то жити вічно. То велика честь, велика гідність. То сьогодні слово запрошує нас до того, щоб ми дозрівали до такої любові. Сьогоднішній праздник каже нам, що Бог кличе тебе дозрівати до такої любові, котра би була готова жертвувати собою заради Христа. Жертвувати своїм життям заради Нього. Жертвувати собою заради того, щоб засвідчити свою віру. Власне, це є любов. Правдива любов, коли хтось віддає своє життя за своїх друзів. Тому сьогодні в цій святковій літургії молімося за молитвами великомученика Георгія, молімося до нашого всемилостивого Бога за всіх наших воїнів, за всіх тих, котрих сьогодні мужньо борються із тим злом, котре прийшло в нашу землю. Молімося за всіх тих, хто ціною власного життя, хто своєю кров'ю виборює для нас свободу. Молімося за всіх тих, які допомагають нам в цій нелегкій боротьбі. Просімо цього мученика, побідоносця, аби Господь за його молитвами дарував перемогу нашій країні, аби Господь дарував миру на нашій землі, щоб ми могли прославити всемилостивого Бога за його великі діла, за його визволення, за його спасіння. Молімося до цього святого за його молитвами, прохаючи, власне, в цих намірах, в цій боротьбі, і просимо теж для себе, щоб кожен з нас міг так любити, міг дозріти до такої любові, котра би могла, власне, вважати за здобич, за гідність віддати своє життя. Бо для мученика це велика гідність, велика честь віддати своє життя за Ісуса Христа. Христос воскрес!